Добрий день, мої юні художники та й шановні батьки. Сьогодні ми з вами працюємо зі сторіночкою п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят два, п'ятдесят три і створюємо орнамент для закладки. Взагалі, що таке орнамент? Орнамент – це візерунок, складений з елементів, які повторюються. Повторення елементів називають ритмом. Орнаменти використовують для оздоблення, декорування одягу, посуду, меблів, іграшок, закладок для книг. Орнамент геометричний складається із геометричних фігур. Ми бачимо тут різні ромбики, так, трикутнички, квадратники, круги, овали. Орнамент рослинний складається з рослинних елементів. Це квіточки, це пум'янки, листки, стебла. І саме навіть українські є символіка українського орнаменту. Ось ми з вами знаємо всі наші вишиваночки, так, і кожен малюночок має своє значення. Наприклад, троянда – це символ життя. Далі калина – це символ роду. Далі, що ми тут бачимо? Дуб – це символ сили. Мак – символ захисту від зла. Виноград – символ сім'ї. І подивіться, які гарні вишиті рушнички. Зірка – це символ матері. Бачимо, ось така, яка гарна, так? Тому кількість наших рушничків, вишиванок дуже різноманітна. А сьогодні ми з вами будемо створювати нашу закладку. О, у вас є приклад на сторінці п'ятдесят два, ось який у нас в результаті нижня повинна вийти, і ось тут. Та ось такий шаблончик. Бачимо, початок у вас вже зроблений, ви так само повторюєте, тобто домальовуєте, так, і розфарбовуємо. Що ми починаємо? На поданій основі намалюй олівцями за зразком або можете власним задумом, тобто іншими кольорами. Потім ми вирізаємо, наклеїмо їх на картон та буде ось такі у нас закладочки. Що ми робимо? Ми з вами створюємо ось такі ромбики, так? Бо половинку трикутничків і посередині коло. А ось тут ми з вами бачимо, що це в нас листочки будуть, ми їх округлюємо, а з зірочки, з нашої сніжинки, ми робимо квіточки. Бачимо, тут синенькі, ви можете зробити за власним бажанням. Я вам дякую, впевнена, у вас чудовий вийде орнамент. З нетерпінням буду чекати ваші роботи. До побачення!